В чому прикол цієї картини? А в тому, що це кондиціонер. Кондиціонер інверторний бренду L G, вироблений в Південній Кореї. Одна із його унікальних функцій — це те, що він подає потік повітря в трьох різних напрямках: зліва, знизу і справа. Перед початком роботи необхідно потягнути на себе цей щит, тому що сюди втягується повітря вентилятором і пропускає його через фільтри. Наступна його унікальна особливість полягає в тому, що зображення можна змінювати. Ми відкриваємо скляну панель і дістаємо зображення. Такі картинки в інтернеті можна легко знайти, купити і замінити. Або, наприклад, роздрукувати будь-яку свою картинку, вирізати по розміру і поставити. Для замовлення такого кондиціонера пиши нам в директ, телефонуй або замовляй на сайті.